Що програма «Крила» – це крила душі. І це не просто слова, що жінка збирає своє пір'я, а це факт, тому що це цілий рік зцілення, пір'я, <laughs> да? Ну, дійсно, пір'їнки. І спочатку ті крила, вони як от вже є, але таке враження, що тобі тяжко <laughs> з ними. Пір'я зібране, а немає сили ще махати. Да? І взагалі навіть пір'я зібрати зібрало. Під пір'ям я маю на увазі спектри своєї суті, душі, риси характеру, щось десь зцілилося, щось десь очистилося. Але крила вже на основі того, що є 4 сезони, верніше набори, я їх хочу трансформувати, видозмінити в іншу форму, і це буде за 2024-2025 рік відбуватись. Кожна програма «Крила», вона містила в собі живу начитку. Не було ні одного набору, в якому не було куска живої начитки. Ну, ви це бачили, да? Що кожна програма, вона щось разом з груповим полем приносила. І наступна буде теж, я вам це відразу кажу, в наступній програмі «Крила» живою начиткою буде курс «Пара нового часу». В цій програмі «Крила» 23-24 живою начиткою був курс про ресурс. Це якісь такі глиби, да, от кити. Ну, кажу це вам уже. І в кінцевому результаті, я от вам зараз зачитаю ці фрази, з яких я починала текст. Ну, текст видам пізніше, але ви думаєте, що ви живете гру між собою і вашим партнером? Ні. Ви разом з вашим партнером спостерігаєте за грою. Ось що таке пробудження в парі, в дусі, в суті, в парі нового часу. І далі буде далі. І це я вам зараз це читаю, я можу це декілька разів прочитати, бо це про партнерство в різних середовищах, в різних ролях, в різних версіях. В нашій структурі, я відчуваю, як зараз змінилось поле, як ви от пропустили крізь себе, от все, от поле розширилось, ми стали одна сила. <laughs> От чого варта одна фраза? Да? От просто вібраційний резонанс. Ще раз, це просто кусочок абзацу. Ви думаєте, що ви живете гру між собою і партнером? Ні. Ви разом з партнером спостерігаєте за грою. Ось що таке пробудження в парі, в дусі, в суті, в парі нового часу.
Цьому присвячена буде програма «Крила 24-25». Ось. Зараз ми пронизались, да, пропустили крізь себе її головну вібрацію. Сподіваюся, що вдалося це ввібрати, та, от, але не присвоїти. Вібрати, але не присвоїти. І це буде та жива начитка, яка входить в даний курс. На питання зразу наперед, да, відповідаю, все, що читалося раніше, що ми з ним робимо, ми його видаємо в варіанті готового запису, тому що цінність живого поля завжди в тому, щоб розставляти пріоритети. І так їх розставляти, щоб ми не танцювали довкола шабашу вже створеного, а встигали пропускати крізь себе живе життя в потоці. Да? І реагувати на виклики часу. Ми це прекрасно вміємо, у нас це все виходить вже роками. Ось. Але ось це пара нового часу, це в усіх середовищах, це в усіх сферах. Тож, у програми «Крила мета» це жінка зустрічає жінку, через когось до себе приходить. І, по суті, програма «Крила» це те середовище, де пір'я спочатку збирається в якості шукачки, а потім уже тієї, яка когось обіймати здатна. І от коли наобіймала когось цими крилами, тоді виникає сила ними махати. Ось. От я зараз на пальцях намагаюсь пояснити те, як я її бачу. Чому етапи, чому там рік, чому не 3 місяці, чому не 4 місяці? Бо цілий рік народження себе із себе. У нас, по суті, в крилах дві задачі – пробудження, а потім проявлення. Пробудження, ну, так, майже у всіх стається за рік, але у деяких настільки велика кількість прив'язок до матерії, що, зібравши свої потужні пір'їнки на власних крилах, їм треба деякий час залишитись на тому рівні і звикнути до свого масштабу. А ми їх знову підганяємо і запрошуємо в наступні цикли. Да? Тому, от я кажу, програма «Крила» зміниться. Перший сезон – це і про простір. Це сезон, який розкриває в жінці найбільшу кількість її вітальності, сексуальності, алхімічності земного рівня. Тому що тут харчування, тут тіло. Тобто програма «Крила» – це комплексна іміджева жіноча трансформаційна програма. Трансформаційний. Це не про те, що ми упиваємось і страданнями, чи да, там, запрошуємо шабашити альтернативний вид по типу завісимості. Вона там втікала від чогось одного, прийшла тут, о, Таке, ну, знаєте, якби, бо багатьох людей є ці ігри, галюни, ілюзії, постійно щось чиніть. Перший сезон – це генеральне прибирання. Це генеральне прибирання і це, ну, дійсно робота з простором. Простором тіла, простором взагалі структури, бо ми ж там знайомимося, що таке взагалі простір і структура.